Дякую. Шановні друзі, Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Ми зараз розглядаємо дуже важливий закон. Я дуже радий тому, що ми вирішили вже питання відпусток. Це дуже важливо, ми маємо дати відпочити нашим героям. І той закон, який був прийнятий на минулому засіданні, тридцять днів плюс десять днів за сімейними обставинами, не враховуючи час на дорогу. Я, до речі, сьогодні в День Конституції сподіваюся, що Президент не порушить Конституцію і підпише в визначені терміни цей закон. Це те, чого чекають всі військовослужбовці. Всіх вітаю з Днем Конституції, це буде найкраще привітання. Але я хочу поговорити з вами про наступну дуже важливу річ. Відпустки – це добре, це треба. Але, друзі, давайте говорити про демобілізацію. Я розумію, що тема складна, багато хто боїться про це говорити, але про це треба говорити. В Верховній Раді зареєстрований мій законопроект, який передбачає демобілізацію для тих військовослужбовців, які відслужили вісімнадцять місяців. Після того я пропоную дати їм право, право, хто хоче воювати далі, хто хоче воювати до переможного кінця, честь, хвала і подяка. Але тим, хто втомився, тим, хто виснажився, а таких багато, треба дати можливість відпочити. Треба зберегти їх і для України, і для їхніх родин, і для майбутнього. Давайте говорити про це. Може, хтось скаже, треба не вісімнадцять місяців, двадцять чотири. Можливо, давайте говорити про це. Однак ігнорувати цю тему не можна. Не може бути так, що хтось на фронті вже півтора роки, а хтось взагалі його не бачив. Ми не можемо витягнути всю війну на плечах одних і тих самих людей. Ми не можемо тягнути війну на плечах тих, хто тоді, в лютому і березні двадцять другого року, пішов, хто пішов добровольцем, хто був мобілізований, але не ховався, пішов і врятував країну, підставив свої плечі. Але ж ці люди мають знати, що в них є вихід. Бо сьогодні виглядає так: вхід є, а виходу немає. І тому сьогодні і питання, і проблеми, при тому, в тому числі при пошуку нових мобілізованих. Тому що люди знають, що вони зайшли, а коли і як вони вийдуть, вони не знають. Це нечесно і несправедливо, коли вихід для цих людей – це тільки, не дай Боже, двохсоті чи, не дай Боже, трьохсоті. Так не має бути. Тож, друзі, я звертаюсь до всіх, до нас, до парламенту. Давайте прийдемо до цієї дискусії, давайте вирішимо це питання, давайте дійсно покажемо повагу, повагу до наших героїв, тому що вони на це заслуговують. Слава нашим героям! Слава Збройним силам України! Слава Україні!